Слава Ісусу Христу! Вітаю, дорогі друзі, на моєму YouTube-каналі. З вами отець Роман Лаба. Переживаємо важкий період в історії нашого народу, нашої вітчизни, тому потребуємо певної внутрішньої мотивації, потребуємо духовного зміцнення в нашій боротьбі. І в зв'язку з цим хотів би зачерпнути для всіх нас трохи підтримки, мудрості і духовної потіхи. Звідки зачерпнути? Зі скарбниці християнського духовного досвіду. Католицька церква має тут чим похвалитися, зокрема християнським лицарством, духовністю християнського лицарства, численними трактатами на тему боротьби і тої внутрішньої, яку кожний з нас веде щоденно, і тої зовнішньої. На цьому каналі ми вже обговорювали один із таких трактатів авторства святого Бернарда з Клерво, великого святого, натхненника Другого хрестового походу. Заохочую це відео переглянути. Якщо не забудусь, то дам посилання в описі під цим відео. Натомість в цьому відео хотів би поділитися думками одного із монахів картузів, співзасновника ордену картузів Гвігона І, який він виразив у листі до великого магістра тамплієрів Гугона де Пейнома. Це був лицар Шампанії, який під кінець 1119 року в Святій Землі заснував орден тамплієрів, братство лицарів-покутників, завданням яких мав бути захист святих місць і паломників. Головна думка цього листа, Гвігон І показує зв'язок внутрішньої боротьби і зовнішньої боротьби. Отже, буду читати сам лист і, можливо, час від часу щось прокоментую. Лист до Гугона, великого магістра тамплієрів. Панам і возлюбленим, і найшанованішим приятелям в Христі Гугонові, настоятелю святого лицарства, і всім, хто керується його радою, слуги і приятелі духовної братії з Шартрес, тобто з Картузії, зичуть цілковитої перемоги над неприятелями християнської віри і миру через Христа Господа нашого. Оскільки під час подорожі, так і на зворотному шляху ми не здолали скористатися з милішої для нас розмови з вами, здалося нам слушною справою, щоби трохи порозмовляти з вами через листування. Жодним чином не можемо заохочувати вашу милість до тілесних воєн і видимих битв. І хоч ми не здібні до цього, принаймні прагнемо пригадати про духовну боротьбу, серед якої щоденно перебуваємо. Однак даремно ми б'ємо по зовнішніх ворогах, якщо раніше не здолаємо внутрішніх. Ще раз то прочитаю. Однак даремно ми б'ємо по зовнішніх ворогах, якщо раніше не здолаємо внутрішніх. Це великий сором і річ недостойна бажати покорити нашій владі цілі громади випадкових людей в той час, коли нам не підкорені власні тіла.
Хто б похвалив би таке, що ми хочемо розповсюдити наше панування на великій території, а зазнаємо ганебної неволі наших гріхів на малих частинках наших тіл. Тому здобудьмо спершу наймиліші нас самих, щоби потім ми безпечно долали зовнішніх неприятелів. Спершу очистьмо з переступів наші думки, а потім нашу землю від варварів. Звернімо увагу, Гвігон І зовсім не ігнорує потреби зовнішньої боротьби. Пригадаю, що мова тут про хрестові походи. Принагідно заохочую передивитися цілий цикл на тему хрестових походів. Це славетна сторінка в історії католицької церкви. Так, незалежно від того, що ви про це чули від антихристиянської пропаганди. Це був такий перший контрнаступ християн. Так. Отже, Гвігон І не ігнорує потреби зовнішньої боротьби. Він є реалістом, але каже, що та ефективність тої зовнішньої боротьби буде залежати від внутрішньої боротьби, яку кожен з нас веде. І ми можемо намагатися претендувати, перемагати в якійсь зовнішній боротьбі, війні, але несемо поразку від наших пожадливостей, від наших тіл, від нас самих, можна так сказати, від гріха. І ось що далі говорить Гвігон. Нехай отже не панує гріх у смертнім вашім тілі. Ну, звісно, тут Гвігон опирається на текстах святого Павла. Нехай отже не панує гріх у смертнім вашім тілі, щоби вам коритися його пожадливостям. Не видавайте членів ваших гріхові за знаряддя неправедності, але віддайте себе Богові, як ожилих із мертвих, а члени ваші як зброю праведності. Послання до Римлян, 6 розділ. А якщо тіло наполегливо пожадає всупереч духу, нехай дух непереможно всупереч тілу. І тому, говорить апостол, ви не можете робити того, що хотіли б. Бажаймо тоді, якщо це можливо, позбутися усього пожадання, принаймні не служімо пожадливостям. А до того всього, оскільки нам недостатньо наших сил, укріпімося в Господі, могутністю Його сили і зодягнімося в зброю Божу, щоб ми могли дати відсіч хитрощам диявольським. Звісно, Гвігон опирається тепер на посланні до Ефесян, 6 розділ. Нам бо треба боротися не проти тіла і крові, як далі читаємо, а проти начал, проти властей, проти правителів цього світу темряви, проти духів злоби в піднебесних просторах. Стіймо, отже, підперезавши правдою бедра наші, взувши ноги в готовність, щоби проповідувати Євангелію миру, тримаючи за всіх обставин щит віри, завдяки якій можемо згасити всі вогненні стріли сатани, маючи голову покриту шоломом спасіння, а правицю озброєну мечем духа.
Біжімо, але не якби всліпу, борімося, але не так, наче в повітря б'ючи, лише опановуємо наше тіло і берімо його в полон, тому що це належить людині, створінню збудованому на образ Бога. А це найвластивіший стан. Увага! Який найвластивіший стан людини? Коли тіло служить духу, а дух підкоряється Творцеві. Ще раз. А це найвластивіший стан, людини. Коли тіло служить духу, а дух підкоряється Творцеві. У тій війні кожен буде настільки сильніший, наскільки через розпорядження і Божу поміч вознесеться через славний тріумф над багатьма поваленими ворогами і буде намагатися бути в усьому смиреннішим. І навпаки, буде настільки слабшим і настільки хитким по відношенню до всіх благ, наскільки більше хотітиме бути гордим. Бог противиться гордим. Тут цитує апостола Якова Гвігон, апостол Яків 4,6. Нема отже потреби, щоби для їх подолання ще шукати войовника, адже сам Всемогутній їх поконає. Всупереч тому говорить Давид. Всупереч гордині, так, теж проти гордині говорить Давид. Господь береже простих, а зазнавши цього на самому собі, Давид, так, що Господь береже простих, додав: я знемігся, і він мене спас. Користаймо з цього прикладу, якщо прагнемо користати з подібних ліків. Робімо те, що він вчинив, якщо прагнемо того, що він отримав. Упокорімося, щоб ми були визволені від усякого зла. Гвігон перший заохочує свого приятеля, також Гвігона, магістра ордену тамплієрів, щоб він увійшов в смирення. Думаю, що це великий приклад для всіх нас, дорогі мої, бо, здається, ні для кого з нас не є якоюсь, не знаю, загадкою, що те, що наша країна протистоїть такому супостату, такій великій імперії, що то є чудо Боже, що ми досі живі. І думаю, що Богові належить вдячність, а нам належить постава смирення. Постава смирення. Апостол говорить також про Господа Ісуса Христа. Ну і далі Гвігон наводить послання до Филип'ян. Він, тобто Христос, понизив себе, ставши слухняним аж до смерти, смерти ж хресної. Зробив це недаремно, тому і Бог його вивищив і дав йому ім'я, що понад усяке ім'я, щоби перед іменем Ісуса всяке коліно преклонилося на небі, на землі і під землею, і щоб усякий язик визнав, що Ісус Христос є Господь на славу Бога Отця.
І звідси також якнайбільше берімо прикладу, якщо запалює нас нагорода, робімо те, що Він, тобто Христос, зробив, щоб ми пішли туди, куди Він пішов. Ступаймо шляхом так великого смирення, щоб ми могли дійти до слави Бога Отця. Бо кожний, хто виноситься, буде принижений, а хто принижується, буде вивищений. Згідно свідчення того ж Господа нашого Ісуса Христа, який з Отцем і Святим Духом живе і царює, Бог на віки вічні. Амінь. Найвсемогутніше милосердя і наймилосердніша всемогутність Бога. Так в духовних боях, як і в боях тілесних, нехай зробить, щоб ви боролися завжди найщасливіше і найславніше перемагали. Зичимо вам доброго здоров'я, а в тих святих місцях, яких ви стережете, пам'ятайте про нас в молитвах наймиліші, а у заслугах найперші, найвідмінніші браття. І тепер дуже цікава згадка. Цей лист надсилаємо двома різними посланниками, щоби міг дійти, навіть якщо трапиться якась перешкода, аби такого не сталося. Просимо вас, щоб цей лист був прочитаний усім браттям. Звернімо увагу, Гвігон І, для нього цей лист є так важливим, що він двома різними посланниками, а то були немалі кошти, посилає його, власне, до магістра ордену тамплієрів. Тобто йому залежить, щоб за всяку ціну, щоб, незважаючи на якісь там перешкоди, щоб цей лист точно дійшов до адресата. Як же він мусив бути важливим? Дорогі мої, дякую вам за увагу. Сподіваюся, що цей лист з... Що це був? Що це? Це початок 12 століття, 1128 рік, скоріш за все, момент написання цього листа, рік написання цього листа. Сподіваюся, що він вас надихнув. Передусім шукати Бога, Його справедливість і тривати в поставі вдячності і смирення перед Творцем. Дякую вам за увагу, дякую також вам за різні пожертви. Я їх використовую в різних ініціативах задля перемоги. Хтось бажає долучитися, то в описі теж є така можливість. Слава Ісусу Христу! Будьте здорові!